Слава Ісусу Христу! Напевно, що про кого, але про святого Отця Миколая ми з вами в житті дуже багато знаємо і багато хочемо, щоб ще пізнати. Тому нехай сьогоднішня ця наука, яку ми будемо зараз кілька хвилин мати для розважання, щоб могли ми всі з вами разом розважити про те, яка велика заслуга святого учителя церкви Миколая Мирлікійського є перед Вселенською церквою. Ми з вами знаємо про життя святого отця Миколая, що він походив із знатної, заможної родини. По смерті своїх батьків він скористався тим запрошенням, яке дав йому Господь, покликавши його до служіння. До служіння не тільки людям, але також і Богові. Взявши на себе великий хрест у Христовому винограднику, бувши спочатку священиком, згодом єпископом, він духовно окормлював ввірені йому душі своїх вірних. І завжди пам'ятав про тих, хто потребує, завжди допомагав тим і спішив на допомогу тим, хто потребував його допомоги чи заступництва. Не так давно, може років якихось 20-30, сталася така подія у житті однієї родини. Чоловік із жінкою відпочивали на курорті, на зимовому курорті, катались на лижах, тішалися з життя. І враз, після того, коли вже зійшли з тих гір, чоловік бачить, що немає партійного квитка. Чоловік, який був комуністом, який був у партії, загубив квиток. В цей час загубити квиток – це те ж саме, що взяти його прилюдно роздерти або викинути. Це було рівнозначно до того, щоб для себе, для своєї родини підписати вирок і переслідування.
І що сталося? Його дружина, яка була завжди разом з ним, в той час зібралась силами, розумом і молилась. І їй в той час представ перед нею святий Миколай, якого вона не знала, якого вона не розуміла, хто це є. І вона каже: святий угодник, допоможи знайти чоловікові цей партійний білет. Я поставлю свічку в храмі і не одну. Тільки допоможи. І тільки вона опускає свої очі, і на засніженій дорозі лежить партійний квиток. Піднімаючи, радості не було меж. Після того вони поїхали додому, і, як зазвичай у нас часто буває, спочатку просимо, благаємо, потім дуже швидко забуваємо про те, що просимо. Так і вони забули, і за якийсь час у сні приходить цей сивочолий старець і звертається до неї, каже: раба Божа, ти не виконала своєї обіцянки. І згадала вона собі про те, що вона обіцяла поставити свічку перед іконою святого Отця Миколая. На другий день полетіла до церкви, скупила всі свічки і поставила перед іконою цього святого. Дякуючи за те, що Господь вислухав і цього її мужа, який, може, й до церкви і не ходив ніколи, партійного, який, може, й переслідував колись когось за релігійні переконання, дарував їм той квиток. Якщо ми подивимося життя святого Миколая Мирлікійського, ми побачимо, що під час його земного життя було дуже багато чудес. Але скільки чудес є після його представлення у світ інший, коли він увійшов в ту славу Отця Небесного і звідтам, з неба допомагав іншим людям, цих чудес ніхто не може описати. І справедливо в Акафісті пише, що їх є так само, як піску морського. Його не злічити, тих чудес не злічити. Ми тільки чуємо про якісь окремі випадки, коли хтось, поручаючи себе, своє життя, життя своїх близьких святому, отримує допомогу.
І тоді свідчить про те, що це він отримав від святого Миколая. Так, 2 століття тому назад в одному із російських таких забутих сіл був один чоловік, який пішов у відставку з армії, був звільнений в запас, і він мав розслаблення своєї руки правої. Молодий чоловік, приходячи з війська, без правої руки у господарстві нікому не потрібен. Нічого не може зробити. І ось він разом зі своїми приятелями відважується відвідати <clears throat> монастир, який посвячений на честь святого Миколая. І цей селянин цієї Костромської губернії, ночуючи вже в цьому монастирі, бачить дивний сон. Бачить, як біля його голови, біля його ліжка з'являється святий Миколай і Пресвята Діва Марія. І святитель Миколай каже до нього: потрудись, помолись до мене, а я помолюсь до Господа, щоби тебе вилікувати. Те ж саме сказала Пресвята Діва Марія. І на другий день зранку він відчув свою праву руку. Він почав працювати і почав дякувати Господеві за те, що він може працювати. Але на цьому його вдяка закінчилася. Він залишився в цьому монастирі. І до кінця днів своїх дякував святителю Миколаю за таке дивне покликання до монашого стану. Ми говоримо про те, що святий Миколай є тим правилом віри, скорий помічник, заступник. І справді він дуже часто, швидко спішить до кожного із нас на допомогу. Деколи ми не усвідомлюємо того, що сталося. Деколи ми не розуміємо, звідки ми маємо такі заслуги у Бога. І думаємо, що ми такі праведні, святі, непорочні. Але ми забуваємо про те, що біля нас є ті, хто стоїть перед Богом, є ті, хто просить за нас свого Творця. І саме за молитвами святого Миколая дуже багато відбувається чудес сьогодні. Один чоловік виїхав з дому без прав авто.
І це було за кордоном. Їде, бачить, що дорога пуста, думає, трошки підбавлю собі газку. Підбавив. Дивиться, що стоїть поліцейський, зупиняє його. І думає: Господи, ну я ж без прав, без всяких документів. Ну, зараз запакують мене в тюрму, і то на кілька днів, то не просто так. Скажуть, машину вкрав, швидкість перебільшив. А якщо захочуть докопатися, то припишуть ще все, що треба, то все на нього спишуть. І думаю, до кого я маю молитися в такому випадку? І молиться до Святого Миколая. Поліцейський взяв права і каже: хвильку почекайте. Щось там подивився, подивився, звірив там щось. Не права, а документ якийсь, який свідчив про його особу. І каже: їдьте, відпускає. І цей чоловік думає, ну хто за мене заступився? Ну, напевно, що Святий Миколай. Раз я до нього звертався, значить він за мене заступився. Але не хотілося, щоб ми, дорогі в Христі, з вами зловживали тою любов'ю Святого Миколая. І деколи на нього перевалювали, переставляли ті всі наші хрести, хрестики, наші обов'язки. І казали: ти, Святий Миколаю, роби, а ми, якщо щось не вийде, то скажемо, ну така Божа воля, святий нам не допоміг. Тому ми повинні завжди пам'ятати про те, що Господь вислуховує тих, хто є вірний йому, тих, хто був вірний у малому, тих, хто вірний був і буде у Небесному Царстві і у великому. Тим довіряє, тим допомагає. Тому і сьогодні ми, творячи цю молитву, цей акафіст, оспівуючи життя Святого Миколая, дякуємо Богові за те, що маємо таку можливість приймати у нашій святині, в нашому храмі цього великого Божого угодника. Дякуємо те, що нам це зробив за посередництвом ще одного Миколая, але вже отця Миколая, який студіював у Римі, і саме він нам привіз цю частичку мощей з Риму для нашого храму. Дякуємо і отцю Миколаю за те, що він посприяв тому, що у нашому храмі перебуває великий Божий угодник, який Був присутній на Першому Вселенському соборі, який багато спричинився для Христової Церкви. І напевно, що ще не один із вас прийде і скаже: дякуючи святому отцю Миколаю, я отримав то і то в житті. Напевно, що не один ще скаже, що дякуючи святому отцю Миколаю, відбулося таке чудо, така подія, таке заступництво, такий покров і опіка від більше ні від кого не сподіваючись, тільки від святого Миколая, який тут присутній є між нами. І це є справді велика ласка. Велика ласка через те, що бачимо, що не у кожному храмі є такі святині і можливості молитися кожен день, приходити, молитись, прикладатись до мощей святого. Не кожен храм має таку ласку. Напевно, в чомусь ми, може, заслуговуємо, а може, це в чомусь є те, щоб нас заохотити до ще більшого і ревнішого служіння, щоб ми не возгордилися тим, що ми маємо, не надіялися тільки на те, що Святий Миколай нам допоможе, але також працювали і робили все для того, щоб стати такими, як Святий Миколай. Адже Святий Миколай святим не народився, він ним став. І тому кожен із нас має можливість в своєму житті також стати святим, також стати подібним до Святого Миколая, допомагаючи бідним, потребуючим, нужденним, подаючи свою руку тим, хто потребує цієї допомоги. Дякуємо Святому Отцю Миколаю і просимо, щоб він завжди заступався за нашу церкву, за нашу парафію, за наших вірних. Слава Ісусу Христу!